Через часті повітряні тривоги донорів доводилось відправляти без діла в укриття. Однак час надто цінний, аби його витрачати. Тож у медзакладі прийняли рішення проводити забір компонентів навіть в укритті. Там влаштували повноцінну операційну. Під час останньої повітряної тривоги вдалося прийняти майже 60 пацієнтів. Самі ж донори кажуть, в укритті нічим не гірше.
Сьогодні я вперше здала за 4 хвилини. Раніше в мене була там 5:30, 4:80, а сьогодні 4. Ну, можливо, це настрій такий <laughs> сьогодні в мене, тому що вперше здаю в укритті. Ну, але процедура така не відрізняється, да. Ну, чи ти здаєш в операційній, чи в укритті, ну, на людину не впливає.
Єдине, чого бракує в операційній, яка знаходиться в укритті, це місць, адже поки що є можливість одночасно приймати лише двох донорів.
В звичайних умовах ми можемо приймати три і навіть чотири, як буває. А тут ми, ну, одночасно, тут ми можемо приймати тільки два донори, і то при тому всьому, що крісло у нас одне, а один донор на кушетці. Будемо просити додаткові кошти, і я надіюся, що нам додадуть кошти, щоб ми могли закупити крісла.
Аліна Михальчук додає, укриття можна використовувати і в тому випадку, коли є великий потік донорів. Однак для швидкої роботи не завадило б ще декілька крісел для операційних. У департаменті цивільного захисту та охорони здоров'я відреагували на це прохання та пообіцяли, що сприятимуть покращенню умов у медзакладі.
Обов'язково ми цю функцію виконуємо найближчим часом. Ми бачимо показники зростання економічних досягнень нашої області, тому у нас є такі можливості для того, щоб і врахувати потреби безпосередньо закладу охорони здоров'я. Як ви бачите, зараз можна в доволі якісних умовах проводити забір крові в сховищі.
У період війни у медзакладі прийняли рішення скасувати граничну межу віку. Відтепер донором можна стати навіть після 60 років. Головна вимога – гарне самопочуття та відсутність захворювань. Як стверджують самі медики, зазвичай на здачу крові приходять постійні донори. Серед них і Андрій Мазур. За 11 років чоловік понад 40 разів відвідав центр служби крові.
Розумієте, хочеться теж бути десь корисним. Яка мотивація, да, допомогти людям, але різні моменти бувають. Наприклад, я зараз не цікавлюсь взагалі, кому я здаю кров чи тромбоконцентрат для чого, тому що от різні випадки є, і я колись давав там хлопчику онкохворому, да, він помер, і психологічно це дуже важко.
Зараз я от просто здаю.
Свій шлях донора тільки розпочинає Юлія Дмитрук. Сьогодні жінка разом із чоловіком та мамою втретє долучилися до здачі крові.
Ну, я вважаю, що це взагалі не тільки якби просто поклик, а дійсно, можливо, навіть обов'язок взагалі кожного українця прийти і здати свою кров. В нашій крові сила, тому ми намагаємось це робити.
Центр служби крові приймає донорів щодня, окрім вихідних, із 8:30 і до 12:30 та з 13:30 до 14:30. Ще два додаткові робочі дні у місяць у медзакладі ініціювали за власним бажанням. У першу та третю суботу місяця медики чекатимуть вас на донацію. Дарія Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.